Sebto презентує.
Середа, десяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Місяць подкастів у Sebto. Ранковий дріп номер сім. Сьогодні у нас історія, яку ми десь влітку виносили на донатне голосування, і вона програла. Бібліотеки доби Відродження. Знаєш, як ця тема нас зацікавила? Якось ми натрапили на статтю із назвою «Без сиру, будь ласка». Прогортали до першого речення, і виявилося, що цей матеріал стосується бібліотек, а не їжі. Тож стало цікаво, а до чого тут сир? Anthony Grafton, викладач європейської історії у Принстоні, пояснює, що в часи античності та середньовіччя книги були розкішшю, а бібліотеки радше коморами знань, ніж відкритими просторами. У римських вілах Цицерона чи в монастирських скрипторіях середньовіччя книги берегли в шафах, інколи навіть ховали, аби захистити від вогню чи мишей. Це починає змінюватися у тринадцятому столітті з розвитком університетів. Університетська бібліотека в Сорбонні стала однією з перших орієнтованих на навчання бібліотек, схожа до сучасних. Її офіційно заснували у тисяча двісті вісімдесят дев'ятому році, і на той момент фонди бібліотеки налічували уже понад тисячу книжок, величезне число для середньовіччя. Втім, головна новація полягала не стільки у кількості, як в організації простору. Книги поділили на дві категорії – загальні, якими користувалися всі, і спеціалізовані для вузьких дисциплін. Оскільки книги тоді були надзвичайно цінними, їх закріплювали ланцюгами до столів, аби дозволити студентам і викладачам працювати з ними, але й убезпечити бібліотеку від втрат. І саме зі Сорбонською бібліотекою пов'язана згадка про сир. Колекціонер книг, англієць Річард де Бер, застерігав бібліотекарів і власників рукописів від необережних студентів і радив бути обачними, адже ті під час читання їдять, і дуже часто це сир, а крихти сиплються на сторінки. Для рукописів це було мало не такою ж загрозою, як пожежа чи вологість. Попри ланцюги, бібліотека Сорбони стала прикладом нової моделі. Вона була практичною, доступною і орієнтованою на щоденну роботу, а не лише на збереження знань. В епоху Відродження бібліотеки перестають бути лише робочим інструментом і перетворюються на простори, у яких вирує життя. В Італії та інших центрах гуманізму вони стають майданчиком для дискусій, зустрічей і навіть суперечок. У Флоренції в бібліотеці Сан-Марко можна було почути, як відомі гуманісти Піко де ла Мірандола чи Анджело Поліціано сперечаються про філософію, історію або релігію.
А у Ватиканській бібліотеці довелося навіть запровадити правила поведінки. Читачам забороняли шуміти, сваритися чи ламати ланцюги, якими книги кріпилися до столів. Але не думай, що бібліотеки в добу Відродження – це лише простір гамірних зустрічей. Були також бібліотеки, які виконували функцію особистого кабінету. Франческо Петрарка, чиї сонети ми вивчаємо у школі, започаткував традицію приватної студії, де книжки були не просто джерелом знань, а й свого роду партнерами для обміну думками. Він робив нотатки на полях, а також створив новий тип літературного життя, де читання і письмо були тісно пов'язані. Петрарка писав листи не лише своїм сучасникам, але й античним авторам. У листі до Цицерона, наприклад, він дорікає йому за участь у брудній римській політиці. Петрарка до того ж не тримав книжки виключно в бібліотеці. Він носив улюблений томик Августина з собою в гори. Згодом цей формат підхопили інші гуманісти та меценати. Нікколо Нікколі, наприклад, перетворив свій дім на майже публічну бібліотеку. А за донат від десяти гривень ми розповімо про жінку, яка однією з перших заявила, що жінки мають мати право на книги. Ми продовжуємо збирати сто тисяч гривень на вагон знань. Це спільний збір військової школи «Боривітер» та благодійного фонду Сергія Притули. Фундація змін подвоює кожен твій внесок, тож десять гривень перетворюються на двадцять. За донат від ста гривень ти зможеш взяти участь у розіграші пуроверу та ексклюзивних мікролотів кави від Escobar Coffee Roasters. Судячи зі статті Anthony Grafton, культура приватних студій була добре розвиненою в Китаї, і, можливо, саме звідти вона прийшла до Європи. Європейські вчені знали, що їхні колеги в Китаї мали вишукані кабінети, де поруч із книжками стояли предмети зі світової торгівлі – порцеляна, мушлі, килими. І свої бібліотеки вони також оздоблювали так званими заморськими дивами. Наприклад, гуманіст Йозеф Скалігер хвалився, що в його колекції є опудало райського птаха, яке йому подарували амстердамські купці. Але все не обмежувалося лише такими подарунками. У шістнадцятому-сімнадцятому століттях європейські бібліотеки часто поповнювалися не лише завдяки купівлі книжок, а й завдяки війнам, піратським нападам чи політичним захопленням. На початку сімнадцятого століття, наприклад, до Іспанії потрапила бібліотека марокканських султанів Сааді. Французькі пірати захопили її і передали королю, а згодом ці майже чотири тисячі томів оселилися в Ескоріалі, королівській бібліотеці Філіпа Другого. Так, поруч із бібліями та латинськими класиками з'явилися філософські й наукові трактати арабською.
Взагалі, у шістнадцятому-сімнадцятому століттях на зміну приватним студіям гуманістів приходять грандіозні проєкти. Син Христофора Колумба Ернандо Колон намагався створити універсальну бібліотеку і скуповував книжки по всій Європі. Величезна бібліотека в Ескоріалі, про яку ми щойно згадували, за задумом короля Філіпа Другого мала вмістити все знання світу. Приблизно в цей час у Європі постають також університетські бібліотеки нового типу – Бодлеанська в Оксфорді, бібліотека в Лейдені, Амброзіанська в Мілані. Вони вже функціонували як дослідницькі інституції, не просто сховища, а простір для систематизації знань, створення каталогів і роботи вчених. Саме тоді бібліотека починає набувати вигляду, який нам сьогодні знайомий. Впорядковані полиці, спеціалізовані фонди, відкритий доступ для студентів і науковців. І закінчити цю історію ми хочемо запитанням: а коли тобі востаннє доводилося бувати у бібліотеці? Чи маєш ти читацький квиток? Напиши про це у коментарях. Для подкасту «Студія пам'яті» ми знімали проморолик у науковій бібліотеці Львівського національного університету імені Івана Франка. Це абсолютно розкішне місце, тож наша команда надихнулася частіше бувати у бібліотеках. Сподіваємося, що сьогоднішній дріб і тебе надихне дослідити бібліотеки свого міста. Завтра від нас нова коротка історія. Почуємося, солодашко!
Дякуємо, що ти з Sebto. Підписуйся, став оцінки на Spotify та Apple Podcasts і залишай коментарі під випуском.